Панове, всім привіт! Вітаю вас із початком головного промо кожної FIFA Ultimate Team, команда року в наш Team of the Year. Як і багато хто із вас, я теж збирав паки для того, щоб в мене був якийсь моцний pack opening під команду року, і вирішив відкривати все, що назбиралося саме зараз на гравців атаки. А це Лео Мессі, Кіліан Мбаппе і Карім Бензема. Напишіть у коментарях, що ви найкрутішого спіймали у своїх паках, і не забувайте підтримати це відео лайком, оскільки даний pack opening видався справді феєричним. Англійська прем'єр-ліга — це завжди цікаво, а коли ще й такий матч, як завтра, Арсенал проти Манчестер Юнайтед, це просто вау. Тим паче, що в складі Арсеналу грає наш Олександр Зінченко. Фавбет чекає ваших прогнозів на цей та інші матчі, так що заходьте, посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Що там EA викидують? Все лежить. Все лежить. Єй, Мбаппе, Мессі, Бензема, яка краса, яка краса. Мбаппе, падай мені, щоб я твій потом не збирав. Є, пустило кудись, відкриваю. Перший пішов. Ей, давай зробимо підсвітку синю під TOTY, справді. Гарна ідея. 81 плюс 11 гравців. О, це в мене, можливо, за жетончики зелененькі. Inform. Рашфорд. Ні. Він був лівим. Вард Проуз, 87-й, але десь може і згодитися такий. Погба, Шик, Гріліш. Жорді Альба, 85-й. Це якісь там завдання. Ну. Давай, пішли. Оу, walkout. Рарний, але. О, ну це не може бути Мбаппе. Це Канте. Давно його не бачив. Гарний fodder. Сподіваюся, що дублікату в мене немає в клубі, щоб я вже зараз не парився. Треба форму, до речі, змінити. Бастоуні. Walkout. Ей. Тоні Крос. Добре, що він не дублікатом в мене, бо я чимало таких карточок скидував на героїв і так далі. Тоні, де ти? Виходить Тоні. Я форму так і не змінив, бо все глючить зараз в Ultimate Team. Тоні у формі Штутгарта. Хто знає, може, його Мерседесі куплять через пару років. На що сперся, Тоні? Ти що, вже чекаєш гру про Гаррі Поттера, можливо? Хогвартс? Я собі візьму. Добре. 85 плюс 2 гравці. Це inform. Незрозумілого калібру inform. Але 87-й. Ну, таке. Якісь нездалі паки ще залишились, зараз такі відкрию. Walkout золотенький. Іспанія і walkout — це завжди недобре. Ну, але Родрі, Вітя Циганков ще тут не у Жироні. Лише ось цей ще 83 плюс два гравці з тих слабших. То що, Суарес якийсь, та? Ну ясно. Він чи не єдиний в цьому дизайні, який 83 плюс. О, untrade 84. Починається. Пік героя.
Ой, погляньте! Нам дають безкоштовно 83+. Три гравці 83+, атака. Цей пак подарували EA мені щойно, і тут в ньому пусто. Ой, Аспас 85-й. Хоча б щось. Inform. 12 рарних гравців, що не продаються, це inform, лиш би не дублікат, це Нігерія, це той 83-й, ні, бо це страйкер, це Осімхен. Добре. 5 гравців 84+. То був Облак, якого я скіпнув, це був walkout. Good. Годиться, дякую, 89-й рейтинг. Я собі подумав, що там якийсь Ханданович вже 6-й летить максимум і все. А то був файненький walkout. 12 рарних гравців, які продаються. Walkout, але золотий, де мій синенький, ну це не може бути Мбаппе, ми знаємо. Але це Канте, який цього разу продається. Це є дуже добре. 89-й рейтинг Нголо Канте. До речі, він зараз заспойлерив, що мені може впасти Мбаппе, ви бачили? Він зробив ось цей жест, це святкування Мбаппе. Коли ви забиваєте і хрестик тицяєте, він летить на колінах і так. Зараз, якщо спіймаємо Мбаппе, то не кажіть, що я не попереджав. Так. 84+. Одна карточка. Чи можеш ти бути синьою? Ні, не може. А якою ти взагалі бути можеш? Це знову Аспас. О, наша пісня гарна і нова. 85-й дублікат, let's go. Так, ми ще ближче до піку героя. Пішов пак за 100 тисяч номіналом. Ей, не схоже це на walkout. Це 84-й Пеллегріні. 84+. Один гравець. Це walkout. Золотенький. Це Левандовський. Ні, це ж чесне. Краще би був Левандовський, бо був би вищий рейтинг на СБЧ. Ще один гравець 84+. Чи переб'є це і чесне? Англія. Стерлінг. Санчо. 84-й. Добре, 12 рарних гравців. Ван Дейк. Бляха. І він ще й продавався. Так. Ultimate Pack. Ні. Де синій? З інформом впав Морено. 10 гравців 83+. Це що буде 10 гравців 83 чи що? Ні, це буде Каземіро, просто не з того боку був walkout. Годиться, годиться 89-й. Давайте ще всередині 8 чи 7. Є, Рубен Діаш, дуже добре. Іммобілі ще. Що то ся робить? Що то зараз буде? Зараз Яя Туре влітає в мою команду, я свого продаю, let's go. Або те саме може відбутися з Лусіо чи з Овайраном. Головне вірити, я вірю, щиро вірю. 87+.
Можна і по статах піти. Я відкрив першого з них. Це фізуха 83, сила 88. Ой, Деф 43, це вже гравець лінії атаки. Може, то якийсь овайран? Але стаміна 80 то ні. Дриблінг дуже поганий. Паси катастрофічні. Це якесь лайно, але удари 90. Швидкість дуже несолідна. Боже. А можна підглянути дизайн картки? От дуже цікаво. Хочу побачити, що там Марвел, і заспокоїтися. О, це Марвел! Хо-хо-хо! Початок хороший. О, цікаво. Стаміна 89, сила 83, це потужно. Defending 90! Це може бути Лусіо! Дриблінг незрозумілий. Паси незрозумілі. Shooting поганий. Pace такий собі, це не може бути Лусіо. Боже, це Маскерано, дублікат. То якийсь базовий, то не може бути. То якийсь Папен або Гуву. Мудрик, ти не фартовий, то був Папен. О, за що? Папен, Гомес і дублікат Маскерано. Срав пес. І пісяв кіт. То є жах. Inform. Дублікат inform. 87-й. Але цей пак продається. Цей пак продається, тому що це пак за збірку. Tradable. Ура! Копієчка, копієчка, копійчушка. 24 рарних гравці. Пак продається. Поїхали. Walkout золотий. Англія. Кейн. Кейн. Гаррі Кейн. Нехай буде 89 рейтинг, то є добре. І inform тут ще. І Мертенс. 5 гравців 84+. Мбаппе, де ти? Ні, це знову золотий walkout, навіть легенда якась. Це Сон. Але він не продається, це untrade дублікат, Сон. Що з тобою робити? Я вже героя зібрав, Сон. Ти в мене untrade дублікат. Зоммера перепишіть мені, будь ласка, на Баварію Мюнхен. Ой, Крос ще тут. Ого! А до такого я зовсім не готовий. 89-й, 88-й дублікати. Ну як же ж так треба влучити в такі точки в моєму складі, що дублікати дати untrade ом? М? Чи Крос продається? Бляха. Реальний комент в чаті. На Мбаппе. Людина шарить. Рамос це не те. Кіліан Мбаппе. Quick Sell Recovery у мене є 4. У мене є 4. Голланда я поки що не повертаю. Використаю 3, залишиться лише одна така можливість, після чого далі вже тільки збирати якісь криві СБЧ. Але форму треба взяти, правда? Форму треба купити. Погляньте, які всі поважні такі. Маємо таку подію, команда року. Тож нехай вони будуть ось так одягнуті стильно. О, Мбаппе, до речі, walkout! <laughs> Ха-ха, я спіймав Мбаппе! Канте не просто так спойлерив тими двома пальцями. То був Кіліан Мбаппе. 24 рарних гравці. Мбаппе вийде ще раз.
Трап, але цей продається. Начебто. Добре. Пак, Джамбо, Rare Gold Players, які не продаються, і це щось не дуже добре. Це Трент. Я скидував Трента, ура! Мегапак пішов. Давай Рашфорд хоча б. Галено. 85 плюс буде в кінці. 24 рарні гравці продаються, і це не вже не walkout. Італія. Що Бастоні, так Бонуччі. 85 плюс 10 штук. То все через те, що мікс був не той. Це був інформ Девіда. Плюс лише один. Це не дублікат. Сподіваюсь на високий рейтинг золота всередині. Салах, і Кейн дублікат, і Крос дублікат. Я в шоці. Немає місця на ті дублікати вже. Але Мо Салах — це є добре. Кейн точно, точно, точно. Кейн trade дублікат. Дякую, чат. Ви мене врятували. Добре. Розміняли. Шило на мило Рауль Гарсія. Ну і Кроса виходить, що я квікселю і потім врятую, правильно? Тотілон. Окей. Відкриваю. Тут walkout лізе, погляньте. Мане, Кулібалі, Менді. Лукаку ще тут, добре. Вибираємо, друзі, одного з трьох. Казали мені вже, писали в чаті, начебто Мессі є в Moments. Правильно? Мбаппе. Є, Мбаппе в паці! Let's go! Тихо, чекайте. Бляха, як би то зробити, щоб він був першим? О! Yes! Мбаппе! Я мріяв просто про Мбаппе в паці! Let's go! Все, я пішов на 5 хвилин перерви. А тоді прийду і підемо в FUT Champions. За FIFA Points особливо паки я не збирався відкривати. Можливо, трішечки на півзахист, можливо, коли вся команда року вийде, не знаю. Але один із глядачів по ходу моїх матчів у FUT Champions закинув 800 гривень із коментарем: "Це тобі конкретно на пак за 3000 FIFA Points, іди і відкривай". І просто зірки на небі зійшлись, я не знаю, як ще це прокоментувати. Погляньте, що сталося. До цього моменту було відкрито 35, можливо, паків. 30 точно, різного гатунку, мегапаки. Паки, де було 12 рарних гравців, 24 рарних гравців, 30 рарних гравців. Пік з героями був, але не було ні фантастичного героя, ні гравця команди року. І ось настав цей момент, коли ми відкриємо пак за 3000 FIFA Points. Тут один герой, 87 або вище, точно вище, 87-го не може бути. Ми тут чекаємо G0. Я знаю, що в цьому пакетику падає G0, моїм підписникам падав. І ще там може бути гравець команди року, тож нехай щось та й станеться з того. О!
Жинуля! Давід Жинуля! Це реально Жинуля! В мене! Неймовірно! Саби знали, бляха! То був пак імені Мафіозо! Всі мають що знати! Let's go! Давід Жинуля! Точно endgame карта! Неймовірні дива трапляються все-таки. І в мій клуб так гордо в цьому костюмчику влітає Давід Жинуля. І я свого продам. Круто! І то я ще не знаю, що всередині. Дякую, EA Sports. Це була фантастика. Unbelievable. Я до останнього не вірив, що то Жинуля. Я думав, зараз якийсь там Гову, чи ще якийсь 3ЗГ героєм стане з легенди. Вау! І всередині ще щось. Я не хочу то навіть скіпати, як він гарно стоїть, але я скіпну. То навіть Лусіо рахуй. Чисто теоретично 600 тисяч. Жинуля це просто найкраще, що могло тут впасти. Абсолютно, бляха, найкраще, ти розумієш? Мені! Мені! Нарешті відкрили тут два інформи Навас, чесне. Team of the Year картки тут нема, але нічого страшного, бо я ж нуля. До речі, Дібала на дуже і дуже крутих статах. Що по ціні? А по ціні привіт команда року називається. Він просто не ціниться, але я його продам потім, коли всі згадають, що є ще інформи. А, я його не продам, я забув, це ж untrade. Навас, чесний Ханданович, Матіп, трошечки рейтингу. Ой-ой-ой, Рубен Дієш, в мене дупа! В мене абсолютна дупа, друзі, тому що в мене два інформи в антрейді дублікатами, і Рубен Дієш untrade дублікат, і Гулачі untrade дублікат. А де мій нуля? Як 50, а де решта? У мене пульс 283. Тиск, тиск. Добре, тих я забираю вже, нехай. 29 ще. О-хо-хо-хо! Ще Ернандес тут. Серхіо Рамос. І Давід Жиноля вдома. Він все-таки зайшов. Let's go. Едерсон ще тут, друзі. Що за пак? На його вдре, що за пак? Вау, після цього паку можна паки до Паски не відкривати. То вже буде після Паски. Неймовірний пак. 978 матчів. Майже 1000 зіграв. Мене ще хтось запитував в якомусь із відео показати статистику Жиноля, Мбаппе. І от ми разом її бачимо перед тим, як я його продам. Він не дограє тих 1000 матчів. Я його купував за 2 мільйони. Ну і в підсумку той Жиноля, що був у моєму клубі, пішов за 1 мільйон 100 тисяч монет. Пощастило. Гравця команди року я поки що не спіймав, але хто зна, можливо, хтось із півзахисту чи захисту, чи коли вся команда року ще буде, таки дістанеться. Поглянемо. На сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось, а я впевнений, що фарт із Давідом Жиноля заслуговує ваших лайків, то не забувайте поставити. Почуємось, побачимось, бережіть себе. Ну і успіхів у ваших паках.